Це коротке відео про те, як виглядає ванна до того, як вона була реставрована, і після. Особливо ті, в кого чавунні ванни, ще старі ванни, часто шукають способу, як можна її відновити, оскільки дійсно шкода викидати такі надійні та міцні ванни. Тут можна побачити вигляд ванни після того, як вона вже була повністю залита рідким акрилом. На сьогодні це є один з найкращих методів, як можна покращити стан своєї ванни. Багато хто відновлює свої ванни саме таким наливним акрилом. Час роботи з ванною займає приблизно 3 години. За ці 3 години ванна повністю шліфується, відбувається знежирення ванни. Якщо десь є сколи, вони обов'язково підшпакльовуються, і в самому кінці вже ванна заливається таким спеціальним рідким акрилом.